Привіт! Вітаю вас на своєму каналі, я Ілона, і рада запрошую вас <clears throat> у мандрівку. У цікаву мандрівку протягом всього літа. Це не просто запрошення. Марія з каналу В'язальне Асорті запрошує українських майстринь, рукоділочок взяти участь у її спільному проєкті, до речі, першому її спільному проєкті, і я з цим її вітаю, яке називається «В літо двері відчиняю». І хоча на вулиці початок квітня, але у мене таке враження, що не весна, а зима повертається, але все одно ми, в'язалочки, вже думаємо про те, а що ми будемо творити, а що літнього можна зв'язати, чим здивувати своїх друзів, своїх родичів, чим би, що такого б зв'язати собі. І ось саме завдяки Марії можна втілити ці ідеї. Це спільний проєкт, який починається з першого квітня і аж до першого серпня. Тож часу на творіння дуже і дуже багато. Але, але все одно ми повинні уже почати мріяти і щось в'язати, щось створювати. В цьому спільному проєкті «В літо двері відчиняю» буде три номінації. І перша номінація звучить «Літо пахне трояндами». І це якраз ті вироби, які ми створюємо для себе, для своїх рідних, дорослих. І ось я тут сижу, і в мене переді мною ось така корзинка. Тут ще не всі ниточки, тому що я розумію, що період дуже великий, і все ж таки є багато чого можна докупити, можливо, подарунки якісь, або в своїх закромах знайти ще якусь цікаву ниточку і потім вив'язати її в цьому спільному проєкті. Так от, в першому, в першій номінації «Літо пахне трояндами» я хочу е, зв'язати собі, ну, щось на кшталт е, футболочки або блузочки, ще точно не можу сказати, але я хочу спробувати хейвордом. Я ніколи не в'язала, тому хочу ось спробувати. Це буде просто лицьова гладь. Чому? Тому що ниточка ось така секційна. Я не знаю, як вона буде виглядати. Вона більш така насичена, ніж трішки передається, не дуже так. Але потім, коли почну в'язати, я вам на столі це покажу. Ось тому я все ж таки е, хочу, знаєте, як кажуть, вбити двох зайців і зв'язати собі е, щось таке літнє, а в той же час навчитися чомусь новому. І це буде ось саме Хейворд. Бо в мене в рукодільному бінго в річному є якраз пунктик такий, що спробувати ось Хейворд. І ось це буде ця ниточка. Ще в моєму рукодільному бінго є в планах зв'язати щось м'ятного кольору. І у мене, ну поки я не знайшла таку ниточку, яку я прям супер захотіла придбати, але в мене є ось таких сто грам ось таких ниточок. Позиціонували вони м'ятного кольору, ну воно десь такого і є кольору. І саме такі ж самі ниточки, але є у мене білого кольору. І от тому я хочу їх поєднати якимись смужками, можливо. І це теж буде мій такий літній топ, літня, літній топ для себе. Ось тому обов'язково це спробую. Також планую із ось такої ниточки, вона з люрексом таким цікавим. Я її нещодавно придбала, побачивши, хочу зв'язати своїй сестричці теж якийсь літній топ, тому що я планую до неї в гості поїхати влітку і хочу їй презентувати саме ось такий топ із таких ниточок. Ще в мене в планах, але я його поки вам не буду показувати, зв'язати собі на день народження сукню. Ниточки в мене вже є, але я цей проєкт десь залишу на липень місяць, тому що моє день народження – це останній день літа.
І, ну, мені завжди говорять, що я неправильну професію обрала, бо я дуже часто своє день народження святкую на педагогічній нараді. Ну, таке теж буває. Але нічого страшного. І от у мене в планах зв'язати собі чорну ажурну сукню е, з льону, бо ниточку вже таку придбала, бо так і хотіла, і щоб вона була з лелітками. Тому є в мене це все вже, але про це я буду говорити саме уже на початку липня. Бо боюсь, що а вдруг мені щось не сподобається, і мені прийдеться її трішки перев'язувати, тому не буду відкладати на серпень, хоч і до тридцять першого серпня можна зробити, але все ж таки. Тому ось це такий план. І ще у мене в планах зв'язати собі такий більш вечірній топ. Топ, можливо, воно буде більш як подовжений топ. Із ось такої теж літня пряжа із люрексом. І цей люрекс, скажімо, він прям шнурочком так. Тому, знову таки, це плани, поки більш детально про цю пряжу сенсу немає говорити. Тому ось це теж буде для мене. Ну, якось себе я дуже люблю, тому і в'яжу багато собі. Друга номінація має назву «Літо золоте-радість дітям принесе». Зрозуміло, що це дитячі вироби. Ну, так як у мене вже дорослі діти, але у старшого сина, у друга в квітні місяці народиться дитина. І син мене попросив зв'язати щось для ось дитини майбутньої. Тому я обов'язково зв'яжу такий літній комбінезончик. Один такий я вже в'яжу, але це буде більш так на осінь. А це буде щось, подивлюсь, у пані Світлани з каналу «В'язання для душі», бо її дитячі вироби, вони мене всі захоплюють. Тому обов'язково щось подивлюсь і підберу ниточку. Ну і третя номінація «Я морячка, ти моряк». Тут ми повинні зв'язати аксесуари, можливо, сумочки. І я так думаю, що якщо мене дуже захопить, бо я беру участь ще в спільному проєкті від пані Олени, Торбинка щастя або створю собі сумку для щастя, так звучить правильно цей проєкт. І якщо він мене захопить, або і мені ще щось захочеться, то е, я в цій номінації, можливо, собі зв'яжу якусь таку, е, можливо, шопер. У мене є одна ідея, але поки вона ще в голові не намалювалась, тому я його не беру в проєкт до пані Олени. І, можливо, це створю. Але точно знаю, що я хотіла собі зв'язати таку ажурну косинку. Колись Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля в'язала для себе і для своєї Арінки. І от мені вона так сподобалась, що я вирішила е, теж собі зв'язати. Тим паче, що все одно я планую невеличку таку поїздку, і потрібно щось мати на голову. Можливо, можливо, е, тут ще щось народиться, можливо, панамку. Можливо ж, я навчуся все ж таки в'язати гачком і якраз ось, або буду вчитися і спробую саме панамку зв'язати. Тому обов'язково якийсь аксесуар я буду створювати, бо, ну, як без них? Як же ми, жінки, можемо без аксесуарів? Ні, ми цього не можемо, ми повинні обов'язково собі щось зробити. Тому ось такі поки плани, вони ще такі, знаєте, всі розсіяні, всі от саме в планах, але я сподіваюся, що ті, в мене ще є в планах і племінниці зв'язати якийсь топ, тому що як це, якщо я поїду в гості, я ж не можу приїхати з пустими руками для племінниці, улюбленої племінниці, тому обов'язково щось буде. А що це буде, я обов'язково розповідатиму на своєму каналі, бо щотижня я підводжу підсумки, що я робила протягом тижня, що вдається, що не вдається. А всіх я радо запрошую поспостерігати або взяти участь у цьому спільному проєкті, літньому, надихаючому, адже літо завжди якось асоціюється із прекрасними, прекрасними тими днями, літніми. Ну і посилання на всіх учасників цього спільного проєкту, на Марію, обов'язково будуть в інфобоксі, посилання на чат-канал, де спілкуються усі Усі учасники, ви можете спостерігати, можете брати участь, і я думаю, що ніхто не залишиться байдужим, тому що такі спільники, вони тільки надихають, вони тільки надають крила. Тому всім-всім бажаю гарного, гарного, плідного, плідної весни і плідного літа. І до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!